Всім привіт! Це відкриття літнього сезону в нашій КПІшці. Політехніки організували крутецький благодійний захід прямо тут, у Колізеї. Драйвові пісні під гітару, атмосферні посиденьки, а чим ще дивуватимуть КПІшники? Ходімо дізнаємось.
Тут і екстравагантні фотозони, фотовиставка робіт студентів, музичний джем, локації з інтерактивами. Над цим усім працювала дуже велика команда.
Скажи, наскільки довго ви готувалися до цього всього, скільки сил в це вклали?
Насправді ми готувалися з вересня, але оскільки русня трішечки нам завадила, ми перенесли це все на весну, щоб досконало відкрити Колізей. Урочисто, гучно. Сьогодні збираємо і проводимо, власне, цей благодійний концерт і благодійний вечір для Максима Зубкова, інструктора з плавання.
Скільки людей працювало над організацією? Ну, приблизно.
Багато. Багато. Було в нашому чаті людей, які працювали над концепцією, було 11 чоловік. Але ось тут працювало людей 20-30, і це я, напевно, ще й дуже применшую. Це було і ЦКС, і ВОРС, це були і просто дуже-дуже багато студентів, які долучилися.
Фішка цьогорічного колізею – за донат кожен відвідувач отримує для себе персональний конкурс.
Мені сказали, не по секрету, що ви організовували конкурси, які тут будуть. Розкажіть, що це буде?
Ну, я сьогодні відповідаю за фудкорт, саме за це все шмакоту, яку ми наготували разом з студентами 4-го гуртожитку. А також ми придумали таку креативну ідею «Хвилину на перемогу», яка сьогодні буде працювати. Там можна посперечатися з друзями, хто з них крутіший, спритніший, розумніший, можливо. Ну і так само спробувати свої сили, а також задонатити певні кошти для наших воїнів.
Американське барбекю на український лад, шашлики та картопля із салом і, звичайно, пончики за донат. Тут знають, як зацікавити не лише інтерактивами, а й смачною їжею.
Бачу, у вас дуже-дуже багато смаколиків, пончиків. Хто це все робив?
Це все робили от люди, які знаходяться тут в КПІ. Це все було виготовлено своїми руками, все було приготовлено своїми руками, щоб інші люди могли скуштувати, разом з тим задонатити.
На найгарячішу тусовку весни зареєструвалося близько 200 відвідувачів.
Дівчата, привіт! Нарешті цей літній колізейський вечір настав. Скажіть, що ви відчуваєте, що очікуєте, що хочете побачити?
Дуже багато очікувань, але це прикольно, що є така можливість зараз в такий час відвідувати подібні якісь івенти, зустрічати нових людей, спілкуватися, це круто.
Я очікую таку дуже приємну атмосферу. Мені дуже цікаво підтримати наших друзів, хлопців. Ми прийшли до них подивитися, як вони будуть виступати.
Сцену колізею запалювали запрошені артисти та студентські гурти із музмайстерні. І навіть викладачі КПІшки.
Наталія Валерівна, добрий день. Ви завжди з КПІшниками на одному вайбі, в одному настрої. Скажіть, які ваші враження?
В мене дуже позитивні враження, тим паче, що я бачила, що було тут вчора, і як все це просто змінилося за ранок, і скільки старань приклали наші студенти для того, щоб все так було драйвово і круто.
КПІшний колізей не просто невеликий амфітеатр у дворику, а платформа, де вже не перший рік політехніки реалізують свої найкреативніші ідеї.
Виникла ідея створити такий простір. Вже була назва «Колізей». Ми вже додали арт-простір, суспільна платформа «Колізей». І потроху сформували команду і почали приводити все до ладу. Початкова ідея була зробити це фішкою саме нашого факультету, але вийшло так, що зробили це фішкою всього університету.
Вечір завершився караоке, але не простим, а благодійним.
Але це ще не кінець, адже на наших КПІшників чекає дуже багато івентів і все це для того, аби донатити для наших ЗСУ. Доєднуйтеся!